сімдесят друга бригада Збройних сил України в Білій Церкві провела захід із рекрутингу особового складу до лав славетних чорних запорожців. Про переваги, необхідний якісний склад персоналу та інше розповіли представники бригади.
Рекрутинг краще тим, що людина може сама прийти до нас або зателефонувати за номером нашого рекрутингового відділення, поспілкуватись з нами, ми вивчимо його морально-ділові якості, підберемо йому актуальну посаду, яка підходить для нього, і він вже стовідсотково попаде на ту посаду, яку він обрав.
І це, мабуть, найбільша перевага рекрутингу – бути в лавах Зе Ес У на тому місці, яке особисто рекрут вважає для себе правильним чи прийнятним. До того ж, на зустрічі згадували і про обсяги фінансування роботи військових та про належні їм пільги.
З першого дня зарахування до списків особового складу людина починає отримувати грошове забезпечення в розмірі від двадцяти тисяч гривень. Також вона з першого дня може подати документи для виплати грошової допомоги на оздоровлення, також в районі від двадцяти тисяч гривень. Це одноразова грошова допомога на рік. Якщо людина підписала контракт з Збройними силами, йому виплачується грошова виплата за перший контракт, також від двадцяти тисяч гривень.
Щодо посад, у зайнятті яких потребує і армія в цілому, і бригада зокрема, це і водії бойових машин, і оператори безпілотних систем, і, звичайно, сіль армії – піхотинці.
На даний момент актуальними посадами є піхотні, екіпажі Б М П танків, артилерійські підрозділи, батальйон безпілотних систем, група інженерного забезпечення.
Якщо ж ви вирішили доєднатися до лав Збройних сил, заходьте на сайт сімдесят другої бригади імені Чорних запорожців та обирайте собі посаду за навичками та здібностями. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал Крокус.